Так, маємо монітор для огляду від фірми Asus ProArt Display двадцять сім дюймів, два К розширення, I P S матриці. Так виглядає сам монітор. Призначений, скоріше за все, для роботи з графікою. Особливістю є те, що маємо от таку, ось таку от е, лініючку знизу по рамці монітора. Виглядає доволі таки шикарно, має приємний дизайн, має поворотну ніжку, яка коригується і доверху, і донизу. Е, Доволі таки стильний дизайн. Проводили тест на биті пікселі. Ніяких засвітів, нічого не виявлено. Зараз продемонструємо тест. Передача кольорів, звичайно, ну тут просто шикарна. Тому, кого зацікавить, звертайтеся. Також додам, що тут є Type-C. Для декого це теж важливо. Звертайтеся. Євротех Луцьк.